Вітаю, товариство. Отже, колись років 5 тому в Луцьку в автодімсервісі в майстерні замінював дані сайлентблоки. Ось такі. Алгоритм дій в майстерні був який? Машину на підйомник, розбирали повністю задок, балку знімали, тут шланги роз'єднували, ну, роботи півдня. І на прес випресовували. Вдома в мене таких умов нема. Тому я вам оголошу інший алгоритм дій, завдяки якому в мене вийшло замінити. Зараз я покажу. Ось, бачите, який був розбитий вже. О. Це я його просто так виймав. Але от резинка була точно та сама фірма. Ліпхолдер. Тут пише тут Боде. Так, 136 номер. Послужили оці, ну, 1200 кілометрів я наїздив. Ну, гружений, трошки гружений. Отже, який в мене був алгоритм дій? Перше, для того, щоб все це зробити, треба зняти задню пружину. Для цього, ще коли стояло колесо, я накинув стяжки на пружину. Ось я вам зараз їх покажу. Ось, бачите, стяжки накинув. Накинув стяжки, трошки поджав. І тоді вже далі домкратом підняв автомобіль. Вже пружини ослабились, але ще не виймалися. Далі. До такого періоду піднімав, коли оцей болт легко можна було відкрутити. Я його відкрутив і вже туди-сюди балкою якби рухав, щоб легко вийнявся тоді цей болт. Тобто я вже від'єднав знизу амортизатор задній. І тоді чуть поджав донизу балку, пружина разом з тими стяжками вийнялась. Далі підставив під балку ще один домкрат. Ось такий от. Опа, підставив балку. Цим домкратом зеленим під балкою я трошки грався, туди-сюди опускаючи балку, в залежності від того, що мені треба було робити. Відкрутив цей болт, де кріпиться сайлентблок, і, регулюючи донизу доверху балку, легко його вийняв. Для того, так, оце новенький, я положу в кишені поки що. Для того, щоб вийняти оцю обойму, я трошки, ось пілочка, десь полотно тут є, ага. Отак от на бік поставив, і оцею пілочкою, полотном цим, трохи надрізав його. Різав зі сторони балки, щоб у випадку пошкодження балки його не послабити її. Отак якби отак от різав. О, бачите, отак от. Правда, мені вдалося взагалі не затронути балку. Для цього, знаєте, як то кажуть, молоток, зубило і русський ключ такий є. Молоток, зубило і якась там мама. Для цього підрізав трошки, пробойчик, чуть-чуть хопа, отогнув. Пробойчик, зубило, і отак підрізав і відгинав. Пробойчик і зубило. Так вдалося послабити і просто легко випала стара обойма. Переконався, що новий сайлентблок підходить по розміру. Тоді цей новий сайлентблок в поліетилен і заніс в морозиловку. Там мінус 25 градусів. Мінус 25 градусів. В той же час. Так, де ж та наждачка? Десь воно вже впало. Ох, вовна.
В той же час наждачним папером гарно відчистив ржавчину в гнізді. Правда, так треба з чутьом, щоб не прослабити отвір, щоб сайлентблок плотно заходив. Змазав його. Ну, як в кожного автомобіліста є там любе якесь мастило, змазав мастилом потім і нагрів трохи феном будівельним. Чого не полум'ям, щоб трошки тут не пошкодити ніякої фарби чи що, просто феном. Хай тут до 50 градусів його нагрів, можливо, не більше. Але тут 50. Новий сайлентблок мінус 25, це 75 градусів різниця. І то трохи прийшлося попотіти, поки вдавив новий сайлентблок. Що хочу показати, чим я його вдавлював. Пішов в магазин і підібрав шайби, ось бачите, які, бо сайлентблок так от виступає, щоб шайба була, як бачите, ну, отвір внутрішній більший за оцей. Правда, мене так вийшло, що почало перекошувати, як я його запихав, прийшлось підіпхати ось ще одну шайбу, бачите, от, головне, щоб отвір був, о. І тоді на оцю шайбу поставив знов це, і так я його допхав. Можливо, так треба було робити зразу, ось, отак от, о, бачите. З другої сторони, для того, щоб оце не знищити цей виступ, ось, оце, цією приспособою я запихав сайлентблок кріплення двигуна. Отак от воно, бачите. І пішло. І коли отак от чик-чик-чик. Ну, факто, отак от воно раз і дійшло. Дванадцятка, болт. Сире желізо. Якби якась кальонка, було б, звісно, краще. Проте виняти отаким не вийде. Це я вже переконався. Далі. Поставив все назад. Спочатку підняв балку, коли вже сайлентблок був вставлений. Підняв балку, вставив цей болт, але не зажимаю. Наживив. Наживив тут все, болта запхав, гайку наживив. Але зажму лише тоді, коли поставлю колесо. Це дуже важливий нюанс. І зніму домкрата. І балка стане в своє природнє положення. Машина зараз пуста, але все одно пусте своє природнє положення. І лише тоді я зажму болта і гайку на цьому сайлентблоці. Для того, щоб його не відпарувати відразу. І тоді вже дожму ще й цього амортизатора. Отже, зараз буду це розбирати. Оцей ліпхройдер обійшовся мені скільки там, 500 щось чимось гривень. Сайлентблок. Ну, такі от ціни були. Оригінальний казали 1200, але я оригінальний не брав. Взяв цей. Так що наразі всім дякую за увагу. Давайте подивимося, як я його запихав, впихав невпихуєме. Поставте, якщо ваша ласка, проявіть доброту, поставте лайк, напишіть коментар, підказочку якусь, як можливо краще можна це все зробити. Пригодиться і мені, і пригодиться іншим, хто буде дивитися дане відео. Бути добру!